Олександрійська школа моделей «Інтрига» розпочала новий навчальний рік із перемог. Наприкінці вересня п'ять вихованок школи моделей середньої та старшої групи позмагалися у міжнародному конкурсі моделей «Топ Пойнт 2015», який відбувався у Полтаві. І всі п'ятеро повернулися до Олександрії з нагородами.
В составе девочки были новые, которые только поступили к нам на обучение. Поэтому он немножко был для всех переживательный, волнительный, но мы старались, готовились, поэтому все прошло отлично. Девочки были довольны, подготовка была на высоком уровне, и наши соответствующие титулы, награды сказали сами за себя.
Юні моделі «Інтриги» привезли усі перші премії і дві абсолютні нагороди у номінації «Відкриття року». Софія Мірошнікова здобула першу премію в номінації «Топ-модел». Цього року дівчина вперше змагалася у старшій групі, тому дуже щаслива, що одразу вдалося перемогти.
Це було складно, тому що я було більше дівчаток уже в старшій категорії. Тобі треба було показувати, що ти теж вже можеш показувати себе в інших колекціях, добре ходити і також показувати, що ти вже виросла і більш професіональний стала.
На конкурсі дівчата продемонстрували вихід у фірмових футболках «Топ Пойнт 2015», а також показували колекції відомих українських дизайнерів. Яскраві колекції сподобалися усім учасницям, розповіла Марія Ігнатова, яка виборола першу премію у номінації «Фотомодель».
Найбільш мені запам'яталася наша колекція, коли ми виходили на подіуми в колекції різних магазинів. Ми представляли магазин City Style, це як жіноча, так і дитяча колекція була. І нам видавали різні образи, в яких треба було щось додати своє. Я додала свою футболку, свої джинси та в обуві теж була своєї. Нам дали дуже гарні курточки, вони були яркого кольору.
Також традиційно на конкурсі дівчата продемонстрували вихід у стилізованих українських костюмах. На цьому етапі кожна конкурсантка намагалася вразити оригінальністю свого костюму.
Емоції переповнили мене, мені було дуже цікаво, тому що у нас була фотосесія в образах українських, і мені дуже сподобалося. Ми довго думали, з чого пошити плаття, шукали довго і вирішили пошити з бабусиного платка з національним орнаментом, і воно вийшло дуже гарним.
Конкурс «Топ-Пойнт» відрізняється від інших конкурсів краси тим, що на ньому оцінюють перш за все професійність моделінга. Тому олександрійські дівчата намагалися якнайкраще показати себе у дефіле, роботі на камеру та фотопозуванні.
Я вважаю, що мені вдалося виграти першу премію тим, що я старалася до цього дійти, і я була старанно підготовлена до цього виходу, до цього конкурсу.
Двоє юних моделей «Інтриги» позмагалися на конкурсі «Топ-Пойнт» вперше. Дівчата зізналися, було і складно, і страшно, але лише спочатку.
Спочатку я дуже хвилювалася, але потім я переборола свій страх і взяла себе в руки і Я думаю, що я показала гарний результат, і дуже складно було, але потім якось саме воно пройшло, всі ці переживання, і все вийшло.
У складі журі, яке оцінювало дівчат, були представники деяких модельних агенцій, які співпрацюють із закордонними агенціями. І олександрійські учасниці не були обділені їхньою увагою. А новинкою конкурсу у Полтаві стало те, що переможниці отримали запрошення на участь у міжнародному конкурсі.
Если раньше победительницы или номинантки в жюри обозначала специальными призами, там, например, в Украине, в Западной Украине хорошие конкурсы, то в этом году уже организаторы конкурса учредили почетные награждения, почетные номинации для того, чтобы дети поехали уже в Европу. И вот большинство из наших воспитанниц уже приглашены на международный конкурс, который пройдет в Кракове, в Польше, на рождественские праздники. Называется «Різдвяний Янгол».
Усіх п'ятьох переможниць конкурсу від школи моделей «Інтрига» запросили на міжнародний конкурс. Тож дівчата готуються їхати до Польщі. А «Інтрига» почала підготовку до свого новорічного конкурсу, який планує організувати незабаром в Олександрії.